Бути чи здаватися? Показуха – це бронежилет для боягузів. Він захищає не від болю, а від правди. Ти боїшся, що якщо тебе побачать справжнім, відкинуться. Але гірше, коли все життя тебе люблять за того, ким ти не є. Подивися навколо. Здаватися успішним – це легко. А от визнати, що ти в боргах і не знаєш, як вирба- вибратися, слабо? Здаватися добрим – це зручно. Але чому тоді ти кипиш всередині від злості на себе, батьків, життя? Здаватися зайнятим зараз дуже модно. А що робиш, коли залишаєшся один у тиші? Ховаєшся в телефоні? Серіали та думки про смерть? Маски жрять твою енергію. Ширма, за яку ти ховаєшся, потребує постійного обслуговування. Ось звідки хронічний лінь, безлад у думках та голові, проск... прокрастинація, коли ти не можеш вставити з дивана, відсутність дисципліни та волі, тому що нема кому дай діяти. Справжнього тебе немає. Є тільки автор ілюзія. Фальшиві герої, які мріять, але не йдуть, бояться і ж- і жре себе середини. А тепер саме головне. Ти або станеш собою, або здохнеш в образах, які ти так не став, поставив своє в життя і не спробував. Обирай. Якщо ти готовий бути, а не здаватися, пиши, приходь. Я працюю з людьми, які втомилися жити в, там, в картових реальностях. Я веду туди, де починається правда. Болюча правда. Чесна. Звілююча, така вона буде вас бить по всіх системах, якщо ви це все будете знати. Це якби не для всіх. Це для тебе, якщо ти все зрозумів тута.